Друзі, всім привіт! Вас вітає Власівська полуниця. Сьогодні я вам хочу трохи показати, що я планую зробити і як виглядають ті посадки, які я зробила трохи раніше. Я не виходила на связь, не знімала відео, бо майже місяць торгувала на ринку, то не було мені коли. Ринок забирає дуже багато часу, і сьогодні у нас п'ятниця. П'ятниця, субота теж можна було мені виїхати в ринок, але вирішила, йдуть холода, треба зайнятися своєю розсадою. Теж треба все повисаджувати, бур'яни убрати, урожай, який є, убрати. Ну, в общем-то, роботи дуже багато. Я вам зараз покажу, що я тут планую зробити і як виглядають мої посадки. Так, ось тут у мене, тут я вже дуги убрала. Ось тут у мене росте сорт румба. Вже готова в мене розсада для себе. Зараз я вам покажу, які саджанці получилися. Ну ось отакі саджанці, я вже їх хочу висадити. Порізала касетку, зробила ось такі стаканчики, це 100-грамові стакани. От, це трошки більше. Ну, вже розсада готова. От, і я ось тут у мене є місце. Так, зараз отак встану, сонце світе. Так, тут я все викинула, все, що в мене було. Тут і гробак у мене був, поміг теж викинути розсаду. Ну, в общем-то, оцю всю ткань я буду, оце все буду зараз знімати, перекопувати і робити ось отакими грядками буду робити. Мені дуже сподобалася така висадка. Значить, стежку я застеляю тканью або агротекстиль, що у вас є, а міжряддя воно просто в мене посаджено, мульчирую соломою. І ось так, дивіться, це я літом ще садила ось ці рослинки, і ось так вони в мене вже виглядають. Мені такий спосіб сподобався, бо в мене тут немає капельки, просто полив шлангой. Ну, ось отам далі ми поставимо, вон там у мене вже єврокуб один стоїть, тут іще один ми поставимо і проведу, так ряди і буду продовжатися, і проведемо на наступний рік капельну ленту посередині. Тут же ж у мене посадка в шахматному порядку. І ось так посередині, ось сюди проложу капельку, і хай вона буде. Так, ну і я вам зараз покажу, як виглядає. Кстати, оце ви мені дуже багато всі пишете за сорт Аліна. Сорт Аліна висаджувала касетою і Зробила трохи собі саджанці, якось вуса вони давав цей сорт. Я зробила саджанці собі, ось висадила далі. А зараз вона вуса не дає. Ви пишете, дайте розсаду, немає, не буде розсади. Вона хорошо укорінилася, поділилася на три рожки, ось кущ на три рожки. Ну вона ось постійно, раз у тиждень хожу, обриваю ці квітконоси, вона дуже сильно дає ягоду. Це, ну, як на урожай, це дуже хорошо, як на розсаду, то дає сплошні квітконоси, ягоду, а вусів, бачите, вусів нема ні жодного вуса. Де-не-де, хоча вже кущі нормальні. Ось тиждень я не обривала, ось дивіться вже, які понаростали квіточки. Тобто на ягоду цей сорт дуже класний. Ягода солодка, ароматна, така красива ягода, без кислоти. Я вже її спробувала. Ну, бачите, немає. Чогось вона зараз мені ще вуса не хоче давати. Дає, ну дуже-дуже мало. Ось так вона. Я ж кажу, ось дивіться, три рожка, все, вона вже поділилася. Так що розсади немає на Аліна. Аліна буде на той рік. У нас ще й дощів не було, це один дощ був такий гарний. То може із-за цього вона і не дає вуса. Ну, хоча трошки я, деякий є вусик, я його підхвачу. Зробила ось такі маленькі стаканчики 100-грамовочки. Думаю, щоб швидше коренева наросла і висадить, щоб не так холодно було. Ще хочу трохи продовжити цей сорт висадити. І ось уже можна ось такі стаканчики і висаджувати. Мені, до речі, понравилось отаких на осінь, якщо хочете швидко розсаду зробити, ось такі 100-грамові стаканчики. Дуже швидко росте розсада. От. Ну так, ну не дуже. Ось зараз отут, тут теж Аліна, це вже з моїх стаканів, з моєї розсади, що я зробила. Ну, немає. Є там, ну ось тільки-тільки ось почала викидувати. Це зі стаканної розсади, з касетної розсади ще не дає вона вуса. Так, ось, ну, ось небагато, ось небагато, ну що, один, два, три і все, більше немає. Так, далі ось показую сорт Ауджі. Ауджі теж непоганий сорт, він мені чимось схожий на Пуджанджі, це теж ремонтантний сорт, у мене ось бірочки кругом стоять, теж я ось зробила. Ото він вуса дає. Ось буду підставляти, ось, бачите, хороший вусик. Це все з нових посадок, але я беру Два стаканчика, два-три стаканчика з куща, не більше, а може навіть і один, і два, щоб сильно не висмактувати усі соки з нього, хай воно в зиму піде. Здорові, хороші кущі. Теж вона дає квітконоси, я хожу, обриваю. І ось така розсада виходить невелика. Ну, стакани хороші. Маленькі стаканчики, але розсада дуже гарно розвивається. Можна навіть в одну лунку по два стаканчика садити. Так, ось дуже такі потужні квітконоси. Рослина така дебела, такий лист такий жорсткий. От. Є ось не получилося, то оце я буду все проходити, отаке все убирати. Щось тут не, може, розсада була погана, а може, воно тут згоріло, або, ну, в общем-то, оце все я буду викидувати. Ось. Так що ось такі посадки мені сподобались. Я бачу, ага, ґрунт сухий. Ну, ось тут ще і не дуже сухий. Ну, от сьогодні в мене буде полив. Тим більше, що зараз холодно, наближаються холода, то трошки треба, звісно, пролити. Ну, не думаю, що буде дуже холодно. Ось такі квітконоси він пускає. Так, це я вам показала. Далі, а тут недавно все садилося. Тут у мене от сорт Пуджанджі. Бачите, вони наче з тим сортом Зауджі чимсь і схожі. От, то Пуджанджі вуса кидає, я підставляю. Ось недавно посадила, і вже я ось розеточку зловила, вусик вже і підставила. Так, ну тут у мене на цьому місці тільки ремонтантні сорти. Так, здесь буде в мене румба. Оце все приберу, перекопаю, заново зроблю посадки, оце все уберу, дуги познімала. В общем-то, тут буде в мене румба. І мені тоді навесні дуже буде зручно накрити все. Якщо будуть приморозки, накриваю. У цьому році я роблю посадки так: ранні віддільно, середні сорти віддільно, пізні віддільно. Тоді мені буде зручніше все навесні накривати агроволокном. Так, і зараз ще покажу одне місто. Так, ну і тут теж я вже майже все практично попересаджувала. Привела більш-менш тут усе в порядок. Тут усі нові посадки в мене посаджені. Тож різні сорти. Різні сорти.
Ось Лючія. Теж по одному, по два стаканчику підставила. Це все садилось і літом. Коли літом, ну, кожного дня я щось і висаджувала. Оце, кстати, посадила для себе. У мене цих сортів немає. Ну, просто посадила. Сан Андреас. У мене такого сорту не було. Ремонтантний сорт. Тут я посадила, а, ну це Кабріла, це я обновила цей сорт. Так, тут я розсадила сорт Хепіл. Це крупна ягода. Так, ну ось отак я і все сажаю. Під низом у мене ткань, дорожка, зверху соломою накриваю. А сама грядка буде мульчируватися. Поки я його просапаю, підпушую, а там далі буде видно. Так, ось у мене сорт, я садила його, сорт Верді, садила ось 15.07. Ось дивіться, як вже виглядають посадки. Тут поставила стакани, хочу цей сорт розмножити. Не знаю, яка ягода, але кажуть, дуже смачна, гарна. Так, ось я показую вам маленький стакан. Уже воно готова розсада. Ось так виглядають саджанці. Серединочка є, вже по 4 листочка. Ось отака коренева. Дуже швидко. Це 100 грамові стаканчики. І таку розсаду зручно дуже висаджувати. Хочу висадити, продовжити ще одну грядку зробити. Так, і сорт Пларет. Пларет 65, це я в одне время виписувала. Теж все швидко прижилося, хоча тоді було дуже жарко. І ось рядишком цей же сорт продовжую сажати. Це все було з маленьких стаканчиків я висадила. І ось вони вже тут у мене готові. Ну, тут і великі, і малі стоять стакани. Ось великий стакан, дуже довго чекати, щоб оці корінці наросли. А якщо маленький взяти, то якщо взяти маленький, то корінці ось мгновенно ростуть. Так, сорт. Далі показую. Тут у мене теж молоді посадки. Це в мене тут Олександра стоїть. Теж беру <clears throat> по одному-два саджанця з кущика. Теж невеликі стакани поставила, то вже буду знімати розсаду. Ось такі саджанці получаються. Сорт Олександра.
Ось такі. Теж непогані вийшли, мені все нравиться. Тут я поставила ось один рядочок, ось другий рядочок, ось третій рядочок. І оце сюди направила, так як це один і той же сорт. Я не боюся, що тут щось попереплетається, але я всі стакани сюди солому проложила, і воно отак у мене в соломі, ось, дивіться, як гарно, гарно росте. Кстати, сорт Олександра я виписала 25 штук саджанців, прижилося тільки 7, і оце я вже скільки розмножила і собі висадила. І ті ж в мене 7 штук, так вони і стоять. Я їх вже там вуса не беру, вже на той год ягоду візьму. Так, ну і тут далі в мене теж посадки. Так, це я посадила сорт Олімпія. Це все посапати треба. Так, по чуть-чуть беру, на пробу дивлюся, чи підійде мені цей сорт, чи не підійде. Того, що є такі сорти, я собі сажаю, а вони в мене не получаються. Ось, наприклад, сорт Азія, він дуже гарний, хороший сорт, але він до мого ґрунта не підходить. Так, і зараз ще покажу вам. Це теж я виписала сорт, садила не так і давно, получила стаканную розсаду. Да, стаканну розсаду. Сорт називається Perchin Q. Ну, я ось показую вам. Це спеціально не обрізала ось такі листки. Тут пару кущів є. <coughs> Так, розсаду мені прислали з отакими п'ятнами. Розсада була невелика, але вона витягнута і сильно була. Я її посадила. Не спішіть обрізати оці всі погані листки, якщо вам присилають розсаду, не обрізайте, ви садіть, хай воно приживається. Коли оце вже, бачите, оце вже наросли мої листочки, то все, я вже можу пройти і оце все старьо виростить. Ой, викинуть. Ось. Ну, це була болячка, п'ятністость. Вона не страшна, вона вбирається дуже швидко. Я два рази побризкала і ось дивіться, вже непоганий. Вже ось і вуса воно дає. Цей сорт вусика можна підставити. Ну, все рівно, цей сорт Перчинкю, він у мене тут якийсь не жорсткий лист. Я люблю, щоб розсада така жорстка була. А він такий не жорсткий, м'якенький. Ну, подивимося, яка. Головне, щоб ягода була солодка. Ось теж оце Ось отака була длинна, <laughs> витягнута розсада. Боже, я її посадила, вона сразу так упала. От, ну нічого, поливала, підпушувала, все нормально, вичухала її. Трошки кальція не хватає, треба додати. Ось отак от кущики вже виглядають. А оце все пройдуся і обріжу. Так що, поки усе, багато чого хочеться вам розповісти. Бо ринок трохи поміняла. Раніше все город-город, зараз була на ринку, душу одвела, з людьми набалакалася, розсади продала. Ну а зараз масово висаджую все собі. Так, оце в мене сорт Мальга. У мене його теж не було. Непогано він прижився. Це була касетка. Нормальна була касетка, все, я поки старі листочки, ось теж, бачите, старий лист, трохи в п'ятнах. Поки не обрізаю, теж він уже пустив квітконоси, значить, все добре. Ну, я беру у провірених людей, но чогось у цьому році якась така розсада була, ну, так, на троєчку по п'ятибальній системі. Ну, нічого. Так, а ось розсада Фейт, це вже моя, це вже з мої стакани я тут висаджувала. Ну, він мені зовсім нравиться, такий гарний, такий листочок, темно-зелений. І ось отака, ось такі вже саджанці я поробила. Теж в мене їх небагато розсади. Там, хто був записаний ще, я повідправляю. Ну, якщо щось останеться, я зніму відео, покажу, які залишки будуть. От. Так що, друзі, займаюсь посадками. Треба підготуватися до зими. Отут, оце все, оце ж тут був хепіл. Взяла саджанці, це все викину і посажу сорт або каріта, або корі. У мене ще є багато чого мені висаджувати треба. Так, а ось у Олександра. Оце в мене тут було 7 кущиків. Оце все, що в мене вийшло. Теж тут все повикидаю і зроблю. Це в мене сорт. Де тут метка? Ой, забула, як він називається. І немає в мене бірки. А де же ж була? А, ось вона. Так, Кімберлі. Сорт Кімберлі. Так що тут вчора ось поставила стакани. От, мені тут його треба небагато. Отам Олександру викину, а тут посажу Кімберлі. Друзі, всім до побачення. Буду знімати зараз частіше відео.
Всім гарних посадок, робота кипить, так що треба все встигнути, висадити. Ось так в мене хризантемка вже розквітла, дуже гарна. Так, бажаю всім гарного настроєння і гарних посадок. Підписуйтесь, ставте лайки. Буду вже я не на ринку, я вже вдома, буду нові висадки робити і буду вам знімати відео, все показувати. До наступних відео. До побачення.